Поділ майна між подружжя. Зазвичай майно, яке набуте подружжям під час перебування у шлюбі, діляться між ним порівну.
Давай по-честному, пополам.
Проте завжди буде так, що одна із сторін буде робити все для того, щоб інша сторона отримала набагато менше.
Это опять тебе. Это обратно тебе.
Так, в одній із спорів про поділ квартири у місті Києві дружина уклала собі такий фіктивний договір зі своєю матір'ю, де мама начебто позичила їй кілька мільйонів гривень на придбання цієї квартири, коли вони перебували у шлюбі. Потім ця мати подає позов на свою дочку про стягнення цих коштів і отримує рішення суду. Звісно, це відбувається без відома чоловіка. Потім ця колишня дружина бере це рішення суду і приходить в іншу судову справу, де відбувається поділ цієї квартири, і зазначає: вибачте, ця квартира має належати мені, тому що я її придбала за ті кошти, які я позичила. От є договір позики, а от є рішення суду про стягнення цих коштів з мене.
Это моя дача!
Гарна ідея. Проте для себе ви маєте розуміти, що є позиція Верховного суду, де обов'язок повертати кошти чоловіка або дружини виникає лише тоді, коли буде доведено, що ці кошти, які ви позичили, були витрачені в інтересах сім'ї. Насправді це дуже важко довести, і наявність лише розписки про те, що ви позичали кошти, не є підтвердженням того, що ці кошти були витрачені в інтересах сім'ї. Для себе ви маєте просто розуміти, що якщо це було би правда, то кожне подружжя, яке зараз розводиться і ділить своє майно, би приносили би такі розписки, і всі би постійно судилися між собою. Такого не може бути. Від цього лише виграє адвокат, який порадив даний алгоритм дій. На майбутнє, якщо у вас є подібний спір про поділ майна, а також для того, щоб убезпечити себе від подібних юридичних прогалин, обов'язково звертайтесь до фахового адвоката.